Вітаю вас, шановні! Для запобігання стресових ситуацій необхідна робота по профілактиці стресів. Одним з прийомів профілактики є ізотерапія. Ізотерапія – це малювання. Малювання піском, малювання по глині, малювання пластиліном, крейдою. Малювати можна чим завгодно, але слід пам'ятати, що нервовій людині краще використовувати крейду, тому що акварель, яка розтікається, може спровокувати тривогу. Я вам пропоную один із способів арт-терапії – це малювання петриківським розписом. Символом петриківського розпису, її логотипом є квітка-цибулька. Ось ми сьогодні з вами намалюємо два види квіток-цибульок. На перший погляд, коли ви розглядаєте роботи майстрів петриківського розпису, здається, що намалювати неможливо такі квіти. Але зверніть увагу, як працює мій пензлик. Пензликом я малюю дуги вліво і вправо. А для того, щоб пелюсточка квітки була яскравою, різнокольоровою, ми макаємо пензлика одночасно в дві фарби. Набираємо спочатку основну, а потім додаткову. І мазочок у нас виходить перехідний. Один колір переходить в інший колір. Ми малюємо більш за все гуашевими фарбами. Вони не розтікаються, вони мають плотність, як густа сметанка, і легко лягають на аркуш паперу. Ми намалювали просту квітку цибульку, а зараз давайте намалюємо більш складну. Подивіться, пелюсточки, які викладаються знизу, це пелюсточки-бутончики. І ми малюємо дві дуги і посередині маленький язичок. Кольори фарб вибирайте собі до душі. І сміливо беріться за любу справу, за любу квіточку. В петриківському розпису всі квітки казкові. Кожен майстер бачить квіти по-своєму і по-своєму їх малює. Ось так і ви сміливо Малюйте свої казкові квіти. Якщо ви звернули увагу на квіти, які намальовані під надписом нашої зустрічі, то можна сказати, що ми використовуємо іще й кольоротерапію. Цей метод має на увазі вплив різних кольорів, кожен з яких може надавати певний вплив на свідомість і стан людини. Розслаблення, зняття стресів, підняття настрою та тонусу за допомогою кольорів, за допомогою малювання елементів петриківського розпису – це все допоможе вам в знятті стреса. Наприклад, червоний колір – це колір дії, він стимулює і підкорку головного мозку. Жовтий – колір сонця, чудовий колір для профілактики депресій, а зелений заспокоює, синій гальмує будь-яку активність. Слово за словом, елемент за елементом. І ми доходимо до кінця нашої зустрічі. Малюйте, створюйте, навчіться керувати своїми емоціями. І світ навколо вас заграє веселковими кольорами. До побачення!